І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає его-боєць на Т сто десять Е п'ять, карта копальні. Ну що ж, до бою. Так, зайняли там уже гірку, суперники, та й наші там дві ЛТшки залетіли. Ну це буде цікаво, чи вихлопушать вони їх, чи ні. Ах, там втрачаємо. Ну, починається. Це знаєте, я то, також трішки пограв. Я, знаєте, як назвав рандом? Шалений рандом. От зараз якийсь такий шалений рандом. Чому? Ну, напевне, ми зараз в цьому і переконаємося. Е, навіть розповім чудову та цікаву історію. Поїхав е, на карті копальні також в центр, але із е, лівого флангу, із лівого флангу по воді поїхала така армадіще танків зразу ж, просто зразу, і почали прочавлювати, продавлювати. Ну це щось, я не знаю, чи об'єднуються, чи намагаються зіграти зараз командну гру. Ну якщо ви намагаєтесь командну гру зіграти, то ну, треба десь залишати на якомусь фланзі, напевне, хоч пару танків, правда? <laughs> Щоб прикривали, або на базі хоча б, а то просто вся команда взяла та поперла, як наче зговорилися. <laughs> Тому я і назвав шалений рандом. Так, а у нас, в принципі, зараз не дуже чудово по рахунку. один три не в нашу користь. Просадка по ХП величезна. До речі, також, ну, це вже я там пограв, теж позаписував трішки відео. Я там вже порозповідаю, та ви побачите, що там відбувалося, так? Відбувалося таке також в цьому шаленому рандомі, <laughs> що на третій хвилині сім нуль рахунок був, не в нашу користь. Таке враження, що в твоїй команді, е, ну так скажемо, одні дніща грають, ти також дніще, саме головне, так, дніще між ними. А проти тебе всі скіліща грають. <laughs> Це так, ну, напевно, якось так зараз балансер підбалансовує, я не знаю. Хоча потім, знаєте як, ну як зазвичай, балансер підбалансовує спочатку слабкі, напевно, команди, потім е, ти програєш, програєш, думаєш, та ось все, що це за гра, не хочу я, все, видалю гру та більше не буду грати. А потім думаєш, ну ще один бій зіграю, і дає тобі перемогти, потім ще один, і дає перемогти, ще, ще, і дає знову перемогти. <laughs> Напевне, в цьому щось є, правда? В теоріях змов цих. Так, поки я розповідаю ці чудові та цікаві історії, а ви знаєте, я їх дуже полюбляю розповідати, і ви їх полюбляєте також <laughs> послухати, то наш герой настріляв три тисячі триста тридцять два. Ось про шаленство рандома. Дивіться, поїхала ціла армадіще. І зупинилися. Далі вони не знають, що робити. Наші братіші тут підтягнулися. Ну, наш герой зразу ж підтягнувся, тому що він побачив, що тут, напевне, буде небезпека, бо ніхто не прикриває. В нас шалена бабаха прямо стоїть от на... Ну, прямо на передку стоїть, так, б'ється <laughs> із... Я, Це також тримає, так скажемо, цю армадіще. І, в принципі, в неї все виходить. Туди артилерія ма-, начебто не закидує, я навіть і не бачив, куди їхня артилерія закидає. Одна артилерія є в бою. чотири тисячі вже настріляв. дев'ятсот вісімдесят натанкував, а цей танк танкує. Я, до речі, пограв в тому відео, про яке я вам розповідав, яке я записав, е, і яке ви також побачите. Тож, я там пограв спочатку на е, Т сто десять Е п'ять, але я не показав ці бої, бо там одні поразки були. Ну, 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 от не виходить і все перемогти. <laughs> Можливо, винити в цьому команду, можливо, я десь там, знаєте, давно не грав. Але потім трішки розігрався і вже на одинадцятому рівні. Це вже одинадцятий рівень для мене, ну, поки що, найулюбленіша, е, американська техніка, так? А найулюбленіший, один із найулюбленіших моїх танків, ви знаєте, суперконяшка на першому місці, а Т сто десять Е п'ять це на другому місці. Вони, ну, десь дуже поряд. чотири сім рахунок не в нашу користь. У нас там бачимо, що відбувається далі. Зайняли важкі танки, зайняли гірку в цей момент. Леопард там намагається пролізти, протиснутися, е, прочавити, продавити, так скажемо, <laughs> е, першу лінію, хоча в нього там нічого не виходить. А ми тримаємо, наш герой, ну, завдяки нашому герою, по суті, тримаємо, бо вже сім тисяч настріляв, так? Ви уявляєте вже, скільки, е, скільки підгорівших е, суперників, так? Вірніше, як підгорало у суперників, коли він їх влучав і всіх пробивав. <laughs> А вони в нього влучали і не зовсім пробивали, бо тисяча триста сімдесят натанковано. Так, відступаємо, відступаємо, виманюємо їх на себе. Хоча у нас на базі, я дуже здивований, тут зазвичай от на нижньому респі на базі завжди стоять петехи. Петех в цьому бою одна лише була. І то бабаха, так, яка билася, е, разом, ну, нашому герою, ну, назвемо його братішний братіш, допомагала. Один ворог знищений, сім тисяч п'ятсот двадцять два настріляно. Зараз, я думаю, ми їх всіх тут і поперехлопушуємо. Два мауси — це взводні. Також вирішили по фану зіграти, але вони зупинилися, їм треба було продавлювати, прочавлювати далі. Вони всі позупинялися, і тому ми їх так чудово зустріли прямо. Прямо шикарно зустріли, так? Так, а той вицілює в командирську башенку. Оце такі відра на американських танках. Добре, що такого відра немає вже в одинадцятого рівня. вісім тисяч двісті настріляно. Оце, оце крутезний бій, правда? Оце, знаєте, о, <laughs> оце вже не те, що балансер там щось підбалансував, не підбалансував. Наш герой поїхав і зламав цей весь баланс. <laughs> Хоча балансер, напевне, думав, що е, буде перемога суперників. Що вони зараз поїдуть, там всіх перехлопушать.
Майже дев'ять тисяч настрілюємо. Так, одинадцять дев'ять рахунок в нашу користь, перевага по ХП, ну, в принципі, поки що невелика, але вже вона стає більшою потихеньку. Рейнметал, Рейнметал, Панцерваген. Ну, я не думаю, що він небезпечний для нашого героя, хоча, якщо він зараз тут залетить, то можуть бути проблеми. Я маю на увазі, чого не, не, небезпечний, бо наш герой гірку зараз зайняв, все чудово. Три вороги знищено. І залишається артилерія, дайте четвертого прихлопушити, щоб вже, ну, дійсно шикарніший бій вийшов. <laughs> З чудовим настроєм. Навіть з поліпшено чудовим настроєм, так? Боєць поліпш... Ну і в нас же ж нік, его боєць, так, боєць з поліпшено чудовим настроєм. Е, леопард хоче прихлопушити. Ну, добре. Леопарду також там не переливки було. Хоча він, бачимо, взагалі не втратив хп. Дохлопушуй, братіш. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає This is, This is Penetration. <laughs> Якщо я на суржиць, на суржику е, читаю англійські якісь або іноземні слова, то <laughs> поправляйте мене в коментарях. На E сто, карта копальні. Наскільки я пам'ятаю, наскільки не підводить мене пізнання іноземних мов, а ви знаєте, я всі іноземні мови знаю, <laughs> але е, читаю їх на суржику, так, і розмовляю на них на суржику. <laughs> Отже, перекладається penetration як проникнення, або, напевне, проникаючий, так, я розумію по цьому ніку. <laughs> Ну, проникаємо ми на що? На копальні. На чому? На суперважковаговику, одному із двох німецьких суперважковаговиків. Це E сто, а є ще в нас суперважковаговик Маус. Ну, кому який танк подобається? Комусь більше E сто, комусь Маус подобається. Мені здається, що в E сто більше бронювання. Він, правда, повільніший, наскільки я, от порівнюючи, пограв на тому і на тому, так. І перезарядка довша. Але тут не так, як перезарядка, тут більше по бронюванню, тут більш башта броньована. Мені так ось і альфіще. Оце за альфіще це його полюбляють. Я так бачу, наш герой вже точить зуб на цього, е, що очі випучивши, скільки він, ну, багато демеджу наніс, ще й кританув, чотириста тридцять, на тобі, ляща, у відповідь, на вісімсот сім. Ось саме за це полюбляють E сто, так? Надпотужний удар. Ну, <clears throat> сила Вона призводить до чого? До надпотужності. От сильний такий <laughs> танк і надпотужні постріли. Ой, тут треба обережніше. Зараз можна дуже багато Х П втратити. Хоча як, наш герой, бачимо, грає як, розмінюється. Це не міська карта, якби тут була міська забудова якась, так, то можна було б. А так бачимо, що тут ще є від КВНів треба грати, отже, треба виїжджати і показувати своє ен ел де. Тому і на-, нахватався цих пострілів. Ну нічого, дві тисячі двісті настріляв, вісімсот шістдесят натанкував, каноперена відтанканув і чотириста тридцятого теж кумулятивний, е, танканув. три один рахунок в нашу користь. Ну, тут, як зазвичай, знаєте, може величезна бути перевага, а потім як зупинилися, і нижній респ дуже важко, от якщо його грамотно задефити, дуже важко. Продавлюють, але дуже довго його продавлюють нижній респ. Верхній легше, так? Ну, якби була дзеркальна карта, то мені здається, що також було б не цікаво. І вже давно ми чекаємо, що казали в оновленнях. Ну, хтось з інсайдерів казав, що в оновленні буде тут, е, перероблена карта. Поки що, видно, не доопрацювали її, я так розумію. Не перероблена. <laughs> Багато карт фіорди там ми хотіли, так, щоб переробили. І навіть один з підписників, е, також сварився, каже, ну що це таке, ми ж так хотіли, щоб цю карту переробили, а її вже скільки, вже півроку точно вже е, хочуть переробити, ніяк не можуть переробити. Бо вона вже реально, от вона набридла. От, ну, от чесно скажу, так як я вважаю, вона набридла ця карта. <laughs> Правда. Щось треба змінювати. Нічого там по воді не змінюється вже скільки років, так? Нічого там біля скель, пів карти ці скелі, вони взагалі там не граються, так? Можна було б зробити якісь проїзди, тунелі можна було б зробити, зарубіжжя в тих тунелях влаштовувати. Під самими копальнями зробити, наче ти в копальні заїжджаєш, правда? Оце було б крутезно. <laughs> І виїжджаєш аж там на респі суперника. <laughs> Неочікуванчик такий. Поки я розповідаю чудові та цікаві історії, свої мрії, свої думки, свої побажання, також пишіть в коментарях. Ви ж знаєте, що е, нас читають е, розробники World of Tanks, тож вони по-любому десь щось корисне для них тут буде по-любому. Прислухо, прислуховуються, багато до чого прислухались, до речі. Та. Два вороги знищено, чотири тисячі вісімсот настрільно, захоплює гірку. І буде тепер з гірки вихлопушувати. Х Р один, до побачення. А не до побачення. А чого не до побачення, не зрозумів. <laughs> Залишив йому двадцять вісім хп. Ну таке, зараз роб-, он з одним Х П там хтось стоїть. Так? Є четвертий, з одним Х П. <laughs> Дають, щоб довше пограли. Ну це, в принципі, вірно. Я підтримую. Також, якщо б тебе вихлопушували, ну я так, знаєте, як, якби я грав на його місці, то вже б вихлопушили. А так ще один Х П, ще ти можеш, до речі, з одним Х П ще можна взяти Колобанова і перемогти всіх суперників. <laughs> Ну це наші такі майстри, е, в реплеях від підписників такі можуть зробити.
Так, дев'ять дев'ять рахунок, затища. Те, що я казав, спочатку перехлопушення, а потім затища. Всі, хто вже змогли, понахлопушували. Всіх, кого могли, поприхлопушували, так, <laughs> а далі тепер будемо думати, що далі робити. В нашого... Я розповідаю, що там залишилось ХП, в нашого героя дев'ять хп залишилось. Та якщо зараз танкане, то теж епічну медаль. Щасливчика отримає. <laughs> А і сьомий наш, бачу, чотирьох знешкодив. Ну, у нас проблема, у нас одинадцяток вже немає, а суперників залишився ка ер один. Ну, він, в принципі, ми знаємо, і саме втрачаємо. Так. Одного з самих небезпечних нашої команди. Ну, саме небезпечний, звичайно ж, наш герой. Це питань немає. Але один з найнебезпечніших це вже е- і на ісу сьомому. Так. Пазік ззаду заїжджає. А, ні, він проїхав. Він проїхав вперед. <laughs> Чомусь він не звернув увагу на нашого героя. Вогонь! Вогонь! Є! Чудово, три вороги знищено. одинадцять одинадцять рахунок. В цей момент Бачат поїхав. Ну, в принципі, Т В П, якщо заряджений, він повинен його перехлопушити. Хоча і Бачат же ж може бути заряджений. Ну, а Т сто десять все, чудово. Т сто десять чотири, там у нього, по-моєму, один ХП залишався. Так. <laughs> Пушка зараз підсвітить. Та й Т В П може на швидкості зараз кудись проїхати. Є четвертий, він не повороткий, правда. І дві артилерії. Йдемо до перемоги. тисяча сімсот десять, до речі, натанкував. Навіть за розвідданими дві тисячі. Там іде контрбатарейна боротьба, бачимо, туди полетіли снаряди, туди полетів наш снаряд, а відповідь зараз, напевне, два полетить. У нас одна артилерія залишилась. І бачимо, як маневрує зараз об'єкт наш. Ну що, Т В П на швидкості. Є четвертий, ну я не думаю, він не, не зміг би б тут проїхати назад на базу. Напруження досягає свого апогею. Зараз е, ТВПшка підсвітить всіх, е, е, всі артилерії. Так, одна є. Чудово. І ось він є четвертий. Ось він є четвертий там біля цього. Все, його вихлопушує в цей момент. І в цей момент наш герой прихлопушує четвертого ворога. <laughs> Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.